Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми вітаємо вас в Центрі псоріазу та хронічних дерматозів «Novoderm», що знаходиться за адресою місто Львів, вулиця Героїв УПА, сімдесят три, корпус чотири, телефон двісті сорок нуль вісім тринадцять. Ми продовжуємо цикл передач «Краса та здоров'я». І сьогодні ми розкажемо про все, що можемо запропонувати вам у нашій клініці. Шкіра – це єдиний бар'єр між зовнішнім світом і внутрішнім середовищем організму. Отже, будь-який висип на шкірі, будь-який новоутвір – це сигнал про ймовірні відхилення певних органів. І тому основний принцип нашого центру – ми лікуємо не хворобу, а людину. Особливе спрямування нашої клініки – це лікування таких захворювань, як псоріаз, вітіліго, атопічний дерматит, захворювання волосистої частини голови методом фототерапії, яка є єдиною у місті Львові та визнана як найефективніший метод у лікуванні цих захворювань. Фототерапія є визнаною у цілому світі як найсучасніший вид лікування, рекомендований Міжнародною асоціацією псоріазу. Фототерапія характеризується високою ефективністю та безпечністю. Є комфортним для пацієнтів, тому що не передбачає використання кремів, мазів та інших лікарських засобів. Процедури фототерапії проводяться два-три рази на тиждень і дозволяють пацієнту лікуватися, не змінюючи звичайного способу життя. А й навпаки, дозволяють постійно спостерігати за покращеним результатом, який ми постійно показуємо у вигляді фотознімків. А відтак наші пацієнти покидають клініку з підняттям настрою та бажанням до нових змін. Ще одна причина, з якою масово звертаються до дерматолога, це новоутвори шкіри. На першому місці це бородавки. І дуже шкода, що люди легковажно до цього відносяться. Адже бородавки – це інфекційне захворювання, і їх поява може свідчити про стан імунодефіциту. Ось тому на сьогоднішній день народні методи далеко не завжди є дієві. А ще гірше, коли люди починають лікування аптечними засобами без консультації дерматолога. На сьогоднішній день бородавки настільки різноманітні, що вони можуть мати вигляд як висипу, так і окремі грубі ороговілі утвори шкіри. Тому потрібно пам'ятати, що бородавки передаються контактним методом, і чим більше часу ми їх носимо, тим більше людей ми заражаємо. До вірусних захворювань відносяться також папіломи та контагіозний молюск, які також часто зустрічаються.
Хотілося б висловити побажання при перших появах цих елементів звернутися до кваліфікованих спеціалістів з метою визначення лікування. Для боротьби з цією патологією ми частіше всього застосовуємо кріодеструкцію. Це є видалення рідким азотом. Це є ефективний, безпечний і точний метод видалення бородавок, який дозволяє точно контролювати час і температуру в тканині, яка заморожується, що зводить до мінімуму кількість і складність можливих побічних ефектів від кріотерапії. За допомогою кріодеструктора можна видаляти та інші утворення на шкірі, наприклад, себорейні кератоми, деякі види папілом, контагіозний молюск. А тепер поговоримо про родинки. Ще й досі сама розповсюджена думка – родинки не можна рухати. Люди бояться звертатися до лікаря. А от самому видаляти мазями, травами, розчинами не бояться. З кожним днем кількість злоякісних захворювань шкіри і меланоми в їх числі різко зростають. Основних причин дві. Перше – це є об'єктивна. Екологічна ситуація всюди лише погіршується. Друга – суб'єктивна. Наші клієнти і пацієнти знають, але легковажать тим, що будь-яка сама банальна родинка може переродитися в ракову пухлину. Зниження смертності і захворювання пухлинами шкіри можливо тільки в результаті ранньої діагностики і своєчасного кваліфікованого лікування. Для порівняння, смертність від меланоми в Україні дев'яносто п'ять відсотків, а в Сполучених Штатах Америки лише п'ять відсотків. При цьому методи і підходи до лікування в Україні і в Сполучених Штатах ідентичні. Суттєво відрізняється культура здоров'я населення в першу чергу. Апарат для ранньої діагностики меланоми є у нашій клініці «Novoderm» за адресою місто Львів, вулиця Героїв УПА, сімдесят три, корпус чотири, телефон двісті сорок нуль вісім тринадцять. Це цифрова дерматоскопія, яка може вловити невидимі оком злоякісні зміни новоутворів та схильність до переродження, базована на мікроскопії шкіри з подальшою їх обробкою та аналізом. Оперативна дерматологія в нашій клініці включає використання методів хірургічного видалення новоутворів, лазерного видалення, діатермокоагуляція і кріодеструкція. Діагностику і вибір методу видалення проводить спеціально підготовлений дерматолог, а відповідальність за своєчасно встановлений діагноз і збережене життя несе сам пацієнт та його родичі.
Ще один вид нашої діяльності – це трихологія. Трихологія – це наука про волосся. Оскільки більшість з нас абсолютно не хвилює, як росте волосся, поки його багато. Але ж існують і недоліки, пов'язані із поганим ростом волосся. Випадіння, ламкість, жирність, свербіння голови, яке може призвести в подальшому до негативних наслідків. Система діагностики волосся у нашій клініці складається з